Та, доброго дня всім. Ну, питання влучне, відповіді ясно, що ніхто не має, але рух приблизно мав би бути такий. Тут були добре наведені цифри, що було 80 тисяч, зараз близько 50. І, відповідно, ну, ситуація змінюється. Що можемо робити? Та реформа вищої освіти, яка зараз проходить, проголосована в першому читанні, і є надія, що в кінець квітня або в травні буде проголосована, як фактично мала би цьому сприяти, бо за задумом вона мала б підняти рівень освіти. І, відповідно, рівень освіти, бо два фактори фактично, які зацікавлювали іноземців приїжджати до України, це рівень освіти і це дешевше навчання порівняно з їхньою країною або відсутність закладів і таких шкіл, які були. Адже ми, ну, якби певний перелік країн, які приїжджали найчастіше навчатися в Україну. Відповідно, ми мусимо переглянути загальні міграційні політики і, зокрема, студентів. Чи є якась інша ніша, кого ми можемо запросити? Тобто, чи ми будемо рухатися в тому, що було, і тільки просто ну, налагоджувати кращі зв'язки, чекати безпекової ситуації, чи ми відкриємо нішу і нові спеціальності, з'являються там нові заклади освіти, яких ми можемо запросити інші країни, і які це країни можуть бути. Тому фактично тут насправді найбільша робота є міністерства, бо це питання виконання підзаконних актів, а не закон. Закон дає широку рамку, яка повністю дає можливість реалізовувати це, аби, ну, якби була можливість. Але в загальному система грантів і система те, що фактично мають підсилити сильніші університети, кращі академічні школи, мало би сприяти в тому, що до них були би зацікавлені приїжджати і іноземці. Далі, звичайно, що є глибоке питання наукових шкіл, адже не секрет, що бакалаврат в Україні насправді є достатньо добрим. Питання починається з ну, чи достатньо добрим, чи не таким поганим, як більшість з нас собі уявляє. Питання, що коли ми говоримо про магістерку, коли ми говоримо про наукові школи, які є відірвані від університетів, що в країнах Європейського Союзу в основному є інакше, та мало де існують академії наук, і принаймні академії наук в такому вигляді, вони характерні для пострадянських країн, в яких завжди наука, зокрема фундаментальна наука, відбувалася під наглядом КГБ і був розрив між академією наук і університетами. Тому сильні школи у нас в основному в академії наук, а університетах. Тому нам важко конкурувати в світі на всіх чотирьох існуючих рейтингах університетів, саме перш за все по науковій складовій. І це те, що буде потребувати наступних змін і наступних кроків.
Відповідно, з питання, ну, великої кількості виїзду через широкомасштабне вторгнення людей, ми є реалістами, ми розуміємо, і попередні війни показують, що дуже мало людей насправді поверталося. Повертаються в основному люди, які знаходять в собі спроможність, ну, є достатньо, мають любові до своєї держави і спроможність повернутися, але велика частка залишається. Це якби за кордоном. І, ну, це серйозний виклик, і відповідно, кого ми, які міграційні політики, кого ми будемо запрошувати в країну, теж буде дуже важливо і для, ну, якби і в рамках вищої освіти, які напрямки будуть. І коли ми будемо моделювати, як ви сказали, найближчу візію і які в нас сфери можуть бути підсилені, то в освіті, в міністерстві проговорюється про ВПК, звичайно, що підготовку спеціалістів, це до якби, ну, якби військові наші спеціальності, далі напрям ми взяли на другу, на мову міжнародного спілкування як англійську, воно мало реалізовується, але фактично університетам наш теж часто бракує, і це теж пов'язане напряму з тому, чи можуть до нас приїжджати іноземні студенти, викладання на достатньо доброму рівні англійською мовою. І, відповідно, ну, це є загальний комплекс. Тому, відверто кажучи, міністерство зараз найбільше думає, як оптимізувати мережу і як запровадити цей, ну, якісно реалізувати цю реформу про гранти в вищій освіті. Відповідно, зараз щойно я говорила з керівником департаменту, буквально як сюди їхала, бачення таке, що якщо до 26 квітня законопроект буде проголосований в другому читанні, то цей вступ буде реалізовуватись цього року. Якщо ж не буде, то з наступного. Моїм баченням, я думаю, що він буде проголосований в травні, і від спроможності Міністерства економіки, ну, освіти і фінансів, це три ключові, буде залежати, як буде формуватися держзамовлення, які спеціальності, ну, наприклад, інженерні спеціальності передбачено, що частина буде входити в першу групу, які повністю фінансує держава, а і 100% грант, а є, які будуть мати коефіцієнт надбавки через обрані інженерні спеціальності. Питань багато, всі програми міжнародні, ну, якби пов'язані з тим, щоб і не тільки на Україну, а на всі, власне, цих спеціалістів запросити до навчання в себе і в загальному як піднімати складову заохочення навчання тут або повернення сюди і розвитку, це Загально питання до те, що ми сьогодні проговоримо, і ринку праці. Тому підсумок такий, що важливо дуже реалізувати цю реформу. Я насправді вважаю, що ідеї в більшості запропоновані там, і напрям є добрим, але дуже питання є з реалізацією того, який, тому що будь-яку добру ідею можна поховати поганим реалізацією. Але іншого шляху насправді в нас зараз нема. І якщо ми будемо втілювати цей вступ за рік, то питання, яка буде політична кон'юнктура, хто буде в уряді, який буде склад Міністерства освіти. Найкраще ми знаємо, що реформа втілюється тоді, коли команда, яка придумала, і втілює цю реформу. Чи буде тут така можливість? Є надія, але питань багато і від цього втілення дуже багато залежить. Дякую.